Центр розвитку «Янголи поруч» волонтери відкрили для того, щоб у всіх дітей була можливість здобувати освіту та розвивати свої таланти, незалежно від соціального статусу, розповідає директорка закладу Ореста Возняк. Заняття для дітей пільгових категорій викладачі проводитимуть безкоштовно.
Центр розвитку дітей «Янголи поруч» – це є наше продовження тих добрих справ, які ми робили десять років як освітньо-благодійний проект «Янголи поруч». Можливо, про нас знають. Ми були при Прикарпатському національному університеті, мали великий колектив волонтерів, людей, які нас підтримували. І ми багато часу проводили з дітьми в різних навчальних закладах, саме з дітьми так званими соціальними сиротами. Зараз ми акумулювали з командою всі наші сили для того, щоб допомагати дітям ще більше, щоб бути постійним таким місцем, куди діти можуть приходити і мати можливість бути постійно потрібними.
Відвідувати центр розвитку зможуть діти від трьох до вісімнадцяти років. Молодші займатимуться у садочку, а зі старшими, окрім вивчення шкільних предметів, спеціалісти проводитимуть заняття йогою, малюванням, флористикою, дизайном. Навчатиме учнів виготовляти аксесуари та іграшки ручної роботи Христина Дирів.
Часто їздила е, з дітками в інтернати, е, вчила їх шити, робити щось своїми ручками. Можуть навчитися шити іграшки з фетру. Це різні тваринки, те, що вони люблять. Е, В більшості стараємося підібрати е, аксесуари до пори року, тобто на осінь якісь листочки, щось з віночків, е, відповідно, зимою щось до Нового року, пасхальні вироби, е, все під сезон.
Мама п'ятьох дітей Оксана Сокольська каже, що не має змоги оплачувати для них заняття у секціях, тому вважає важливою ініціативу волонтерів, які заснували центр «Янголи поруч».
На мою думку, що це дуже добре. Є дітки, яких мама не може повести кудись, а тут будуть займатися дітками і малюванням, і англійська, і фотоклуб. Для мене дуже добре. Моя Даринка, вісім років, сьогодні, коли йшла, казала, запиши мене на малювання. Саме, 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 що вона хоче, це малювання. Я думаю, що для діток це супер.
Центр розвитку дітей «Янголи поруч» працюватиме щодня, окрім неділі. вісімнадцятого жовтня, за словами директорки центру Орести Возняк, у закладі розпочнуться перші заняття. Олександра Берчак, Роман Булелик. Новини на Суспільному.
Викладачами і студентами філософського факультету.
Івано-Франківськ.